Денного. Прошу голосувати за порядок денний у такому вигляді, як ми бачимо. Хто за? Одноголосно 5. Перші три питання у нас змін, наступні відкриті вже. Про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Білоцерківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від 31 жовтня 2024 року зі змінами. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується внести технічні зміни в програму, а саме в частині <clears throat> заходів, які стосуються капітального ремонту та реконструкції ліфтів. А саме там в абзаці 7 розділу 2 програми, абзац 8 підпункт 3.2.1 програми, кругом по тексту додати слово після капітальний ремонт реконструкція та або модернізація. Слово модернізація. Включення цього терміну дає можливість провести експертне обстеження і подовжити термін експлуатації ліфтів.
Дякую. Запитань немає? Ставимо на голосування. Хто за, щоб підтримати? Одноголосно, дякую. Наступне про внесення змін до програми надання підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок» на 2025 рік, затверджено рішенням Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2024 року. Будь ласка, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується внести зміни в програму без надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству «Світанок», а саме в розділ 6 «Ресурсне забезпечення програми шляхом поповнення статутного капіталу» додати захід приєднання до електричної мережі з придбанням та встановленням комерційного вузла обліку. 25 рік 160 тисяч гривень, а також внести зміни в ресурсне забезпечення шляхом програми шляхом поповнення обігових коштів, захід проведення розрахунків за спожиту електроенергію комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» в селі Шкарівка, 2025 рік, 150 тисяч гривень. Прошу вибачення, в селі Пилипча.
Пилипча,
2025 рік, да, 150 тисяч гривень. Я просто верхній подивився рядок.
Запитання? Немає. Ставимо на голосування підтримати і винести на сесію. Хто за? Голосно, дякую. Наступне про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Світанок». Це безпосередньо.
Ну, відповідно, пропонується цим рішенням надати безповоротну фінансову підтримку 310 тисяч гривень, 160 тисяч на поповнення статутного капіталу, 150 тисяч на поповнення обігових коштів.
Дякую. Хто за те, щоб підтримати? Одноголосно дякую. Про внесення змін до цільової програми матеріально-технічного забезпечення комунальних некомерційних Підприємств охорони здоров'я Білоцерківської міської ради на 2025 рік в новій редакції, затвердженої рішенням Білоцерківської міської грудня 2024 року зі змінами. Доповідає Юрій Савчук, заступник міського голови. Будь ласка.
Пропонується внести зміни до програми, а саме в частині, я буду по пунктам йти. Це відбулося за рахунок економії коштів. Другий центр просить ще один кисневий концентратор. Вони закупили 5, вивільнилися кошти і просять закупити шостий аналізатор. Сума залишається та сама 192 тисячі 500, але змінюємо на 6 апаратів. Пропонуємо перша лікарня по капітальних видатках зменшити видатки на ремонт будівлі 24 мільйона 141 тисяча і додати пункт капітальної території комунального некомерційного закладу 3 мільйона гривнів. Також пропонуємо, це не бачу, Сергій Михайлович, змінити
Ремонт покрівель даху.
ремонт покрівель даху. Сума в нас 7 мільйонів 066 тисяч гривень 432 гривни. Капітальний ремонт
Із заміни вікон та облаштування. Зняти.
знімаємо 5 мільйонів із облаштування вікон, тому що вікна на благодійній допомозі робляться, і ці кошти перекидаємо на ремонт даху. Просимо також по четвертій лікарні збільшити фінансування на облаштування в корпусі А вікон з 400 тисяч на 1 574 тисячі і в відділенні будівлі Д із 168 тисяч 110 тисяч гривень до 335 тисяч гривень. Це в зв'язку з тим, що решіток зараз не можна вже використовувати, а ставляються броньовані вікна. Тому здорожчання конструкцій пішло і просимо збільшити видатки. Також по Ярослава Мудрого 44. Ви знаєте, що зруйнована будівля, вибивало вікна, двері, не вистачає коштів на вікна. Було 682 тисячі. Просимо додати 72 тисячі, 758 тисяч 181 гривня. Це медичний центр первинний номер 1, це третій поверх. І просимо, що у нас? Да, все, в принципі, вже по...
Дякую за питання.
Це в межах фінансування, тільки змінюємо за рахунок, да, цільові видатки.
Будь ласка, Оксана Михайлівна. Я зрозуміла, за рахунок економії да. Будь ласка.
Змінюємо.
Оксана Михайлівна, питання.
Працює воно чи не працює?
Працює, працює.
Скажіть, будь ласка, лікарня номер 1. У мене запитання. Ми перекидаємо кошти з капітального ремонту приміщення на асфальтне покриття. Правильно я розумію?
Да.
Ну, це зараз важливіше. Асфальт же на території лікарні.
Саме так.
А, ну, і в мене <laughs> питання просто, що немає більше інших проблем всередині лікарні. Асфальт зараз це важливіше? У мене в цьому питання.
Швидка не може вже привезти людей до приймального відділення. Між корпусами.
Там реально така...
Ями такі, що вже швидка не може заїхати.
Я без питань, я просто для себе хочу зрозуміти.
Це перше, а друге, як лікарня має таку організаційну структуру, що корпуси окремо і хворих треба між корпусами перевозити на каталках. І як виявилося, що вже надійшла скарга від лікарів, що вони каталкою не можуть хворого перевезти
Не їдуть.
Ага, зрозуміло.
в інфарктне відділення.
Дякую.
Зрозуміло, дякую велике. Угу.
Да. Це, ви знаєте, чому я це узнав? Тому що я кажу, чому не везуть на МРТ? А вони кажуть, ми не можемо, бо тяжкий хворий, а ми не можемо його туди завести.
Перевести.
А я говорю, то давайте почнемо з того, що зробимо дорожку. Вони кажуть, то давайте вже зробимо, бо скора не може доїхати. І це вийшли медсестри, і це мені все розказують. Я говорю, люди добрі, давайте почнемо тоді, хоч, ну, щось зробимо, що дійсно, щоб можна було цей маршрут, щоб хворих можна було перевозити.
Перевозити. Дякую. Хто за те, щоб підтримати, винести на сесію? Хто за? Одноголосно, 6. Дякую. Наступне про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від 24 грудня 2024 року про використання орендної плати та плати за суборенду об'єктів комунальної власності Білоцерківської міської територіальної громади у 2025 році. Доповідає Руслан Гребенюк, начальник управління комунальної власності та концесії міської ради. Будь ласка, Руслан Іванович.
Шановні депутати, пропонується доповнити перелік підприємств комунальних, які отримують кошти від передачі в оренду майна, яке на балансі знаходиться, чотирма нашими підприємствами, а саме аптеки. Справа в тому, що на сьогоднішній день аптека 113 фактично вже припинила свою діяльність, приміщення у них на балансі знаходиться, але не використовуються самим підприємством. Разом з тим на підприємстві вже існує заборгованість. Нами, як управління комунальної власності, вжиті заходи щодо передачі його в оренду. Там відбувся аукціон, є потенційний орендар, тому пропонується якраз таки спрямувати ці кошти від оренди на рахунки підприємства, щоб воно погасило таким чином свої борги, і потім в подальшому міська рада прийме рішення, чи ліквідувати, чи приєднати до когось. Тобто в нього буде чистий баланс. Аналогічним чином пропонується включити і інші аптеки. На сьогоднішній день там немає орендарів, але, ну, в випадку, якщо вони з'являться, то вони зможуть покращити свою поточну діяльність за рахунок оцих коштів. Принаймні, є можливість така зробити по першій аптеці, у них там багато площ вільних, і сама аптека буде зацікавлена те, щоб його передати, тому що для них це постійні доходи. Ну, звертаючи увагу, що це рішення, воно ж до кінця року буде дійсне, тому тут.
Дякую. Дякую. Запитання? Немає. Тоді ставимо на голосування підтримати, винести на сесію. Хто за? Одноголосно, дякую.
Дякую.
Наступне запитання про внесення змін до програми розвитку комплексного благоустрою Білоцерківської міської територіальної громади на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від 26 жовтня 2023 року. Доповідає Вікторія Пархоменко, заступник начальника управління містобудування та архітектури міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується в пункті 1, 2, 3 доповнити словом «всеукраїнський». Наступне, доповнити заходом щодо забезпечення розроблення ескізного проекту рекреаційної зони на масиві Таращанському з відповідною сумою 150 тисяч гривень. Але прошу звернути увагу, допущена в графічних матеріалах помилка, там не проведення архітектурних містобудівних конкурсів, а розроблення ескізних проектів. І виділення 1,5 мільйона гривень на розроблення проектно-кошторисної документації з геологічними вишукуванням на будівництво флештоку в парку Слави. Прошу підтримати.
Дякую. Є запитання? Хто за те, щоб підтримати з озвученою правкою, винести на сесію? Хто за? Дякую, одноголосно. Наступне запитання про внесення змін до програми розвитку земельних відносин Білоцерківської міської територіальної громади на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням Білоцерківської міської ради від 30 листопада 2023 року. Ви, да? Доповідає Олег Усенко, заступник міського голови. Будь ласка.
Доброго дня. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до програми розвитку земельних відносин. В чому складаються ці зміни? До самої програми додається один пункт, а саме розроблення, щас, секундочку,
Технічної документації з інвентаризації земель, да?
Ще, ні, я вибачаюсь трохи. Значить, у нас розроблена зараз на сьогоднішній день є програмне забезпечення земельний кадастр. От для того, щоб його обслуговувати, нам необхідно на цей рік 100 тисяч ми просимо. Ці кошти знімаються, ну, в межах фінансування знімаються з інвентаризації. На наступний рік 300 тисяч ми просимо для модернізації цієї ж системи. Тому так коротко своїми словами.
Зрозуміло. Дякую. Запитання. Хто за те, щоб підтримати, винести на сесію, хто за? Одноголосно, дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення міської ради від 24 грудня 2024 року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Світлана Терещук, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Я отак, можна я стоячи?
Як вам зручно.
Шановна Тетяна Анатоліївна, шановні депутати, пропонується внести зміни за двома джерелами: це субвенції з державного бюджету плюс перевиконання доходної частини і внутрішні перерозподіли в межах тих коштів, які вже виділені на фінансування бюджету. Значить, перше, дуже радує, що ми отримали субвенцію в обсязі 59 мільйонів 021 934 на житло військовослужбовцям і забезпечимо додаткову чергу на 23 особи. Жалко тільки, що ці кошти будуть поступати з липня по жовтень, вони розподілені на 4 місяці. Но саме головне, що їх виділили, і ще 23 людини отримають житло. Це те, що стосується субвенцій. Перевиконання. Перевиконання доходної частини, точну суму не можу сказати, тому що ще не маю даних за сьогодні, за вчорашнє число, але перевиконання є, воно принаймні ті всі видатки, які у мене на сьогодні склалися, які буду презентувати, які є в ваших пропозиціях, забезпечені коштами. Це порядка 22 мільйонів. Є вони всі в пропозиціях, але дуже швидко пройдуся по них. На виконання програми розвитку комплексного благоустрою, нове будівництво споруди флагштоку Державного прапору України на території Парку Слави 1,5 мільйона гривень. Далі програма захисників і захисниць України. Це продовження того, що вже прийнято, кошти іщерпалися, 5 мільйонів 402 тисячі пропонується додати. Перше, призваним по мобілізації, це на 300 осіб по 11 680, тому що немає вже коштів. Складні хірургічні операції 20 особам по 73 тисячі гривень і санаторно-курортне лікування дітей загиблих, плюс супровід одного з батьків 30 осіб по 14 600. Оця сума складається з таких складових. Програма «Турбота». Одноразова адресна матеріальна допомога особам за зруйноване житло. Останній раз, коли розглядали заяви цих людей, вже влізли в мінус 2 мільйона. І після тижневої події, яка трапилася на території громади, ще необхідно енну частину коштів, не знаю скільки і не знаю, що ще не приведи Господь може бути, тому пропонується 10 мільйонів на цю потребу додати.
Далі управління культури, заробітна плата охоронців будинку культури проспект Незалежності. Забрали з обласної комунальної власності будинок культури, його потрібно охороняти, 3 посади до кінця року на 6 місяців, 22 тисячі 454. Далі, департамент житлово-комунального господарства, знову ж таки, програма робіт з обстеження будівель, пошкоджених внаслідок бойових дій. Немає вже тих коштів, минулою сесію мільйон виділили, і це пропонується мільйон, тому що треба завершувати цю роботу, дай Бог, щоб це було останнє. І фінансова підтримка комунального підприємства «Світанок» 310 тисяч, 150 на електроенергію і 160 на внески до статутного капіталу. Наступне, служба у справах дітей, поточний ремонт будинку сімейного типу. Ми маємо за ним слідкувати, маємо проводити всі роботи, які є. Виникла нагальна потреба, там заміна труб, каналізаційних, там всяких моментів, 198 тисяч. Заробітна плата двох штатних одиниць 323 067, це те рішення, яке вами було прийнято минулої сесії. Додали штатні одиниці, їх треба забезпечувати грішми, тому що люди працюють. І придбання на цих людей двох ноутбуків. Один ноутбук у них є, а от два просять, щоб їм виділили. Доплата 1300 педпрацівникам. Ви знаєте, що ми виділили з лютого місяця по червень включно ці кошти, вони забезпечені, але у нас працює 18 садочків, у нас працюють позашкілля в якийсь певний момент. Чого ми так дотягнули? Тому що пів червня десь пішла вже відпускна кампанія, побачили, скільки там є у нас економії, ну економимо кошти і забезпечили по 1 вересня. Коли держава виділить 2600 на всіх решта, тому що цих коштів немає, значить, теж будемо думати, як забезпечити своїх працівників, педпрацівників коштами до кінця поточного року. Ну, а з першого числа, з 1 січня 26-го є вже бюджетна декларація, змінюється мінімальна заробітна плата, не набагато вона змінюється, змінюється перший тарифний розряд, і я вважаю, що оці всі доплати, вони самі собою відпадуть. Далі. До речі, всього виділяється 266 813, освіта за рахунок своїх власних коштів, там у них економія по харчуванню, роблять перекидку і закриваються питання, чого економія по харчуванню, тому що коли тривоги, діти не в школи, не в садочки не ходять, а планується ж повністю, відповідно виникає економія, для того, щоб гроші не гуляли, ми їх направляємо на цю мету. Наступне управління з питань молоді і спорту. Просять шоломи і поточний ремонт підвального приміщення під роздівалки 443 тисячі 859, шоломи 259 і решта відповідно на поточний ремонт. Управління соцзахисту додали 3 штатні одиниці, необхідно забезпечити зарплатою 375 тисяч 222 і просять придбати автомобіль семимісний 1 300 000 для того, щоб можна було, у них вже Автомобіль поламався, він не їздить, їздять вони і возять всіх, кого потрібно, власним транспортом. Необхідно семимісний автомобіль для того, щоб можна було і дітей підвозити ось на санаторне-курортне, і такі категорії, які цього потребують. Управління містобудування і архітектури просять, щоб на виготовлення ПКД, на ремонт їхнього приміщення, яке їм передали кусок з цього 100 тисяч гривень, і управління освіти і науки, поточний ремонт. Це те, що у вас немає останнього цього пункту в пропозиціях. Він ось виник, тому що індустріальний парк робить хороший ремонт в їхніх приміщеннях і залишається там коридор і одна кімнатка для того, щоб воно було вже, ну, до ладу все приведено. Просять 361 тисячу на придбання матеріалів і на проведення певних поточних робіт. Ну, це все вартує без малого 22 мільйона. Ці кошти в бюджеті на сьогодні є. Пропонується їх направити на оцей перелік, який я назвала. І ряд перекидок внутрішніх. В основному перекидки внутрішні стосуються, це вічна проблема цього року, поточний капітальний ремонт, придбання комп'ютерної техніки. То казначейство заставляло з поточки на капіталку, вірніше, з капіталки на поточку, тепер з поточки на капіталку. Ну, треба вже завершити, півроку пройшло, робимо вже так, як вимагає, як пише бюджетний кодекс. І пропонується зробити ці зміни. Перекидка 4700 з програми спротиву на програму фінансової підтримки військових частин. Це у нас 4 військові частини, 2 через КЕВ, наша 72-ка і Омега. 4700 – це внутрішні перекидки. І ще одна внутрішня перекидка на цільову програму матеріально-технічного забезпечення некомерційних підприємств охорони здоров'я 7 мільйонів 624 756 за рахунок статутних фондів тролейбусного управління, тому що вони не зможуть зробити за ці гроші те, що вони планували, їх дуже-дуже мало. І ці кошти пропонується направити на другу чергу ремонту даху по другій лікарні і заміну вікон в четвертій лікарні, те, що тільки що звучало, коли доповідали програму. Оце всі зміни, які пропонується внести.
А можна, будь ласка, у мене запитання? Світлана Григорівна, ви сказали, буде зміна мінзарплати
Ні, з 1 січня.
26-го.
Да.
А, то я думаю, може, я щось пропустила, може, з 1 липня, але ж наче бюджетна.
Ні. Тут, ні, буде 2600, просто я так думаю, що раз держава презентувала 1300 із 1 вересня 2600, ну 1300 вони дали ці кошти, а 2600 ще ні.
Угу, все.
Якщо держава дасть, значить ми вимушені будемо теж вишукувати ці гроші.
Зрозуміло, я думала, я десь пропустила підняття з якогось кварталу.
Ні. Я мала на увазі, що на наступний рік цих доплат уже не буде, тому що бюджетна декларація говорить про те, що збільшується обсяг мінімальної і збільшується перший тарифний розряд.
Зрозуміло.
Чого не було 3 роки.
Дякую. Запитання у когось є? Немає. Тоді ставимо на голосування підтримати, винести на сесію. Хто за?
Одноголосно. Дякую за роботу. Гарного всім.